Здаю бізнес-ідею і навіть підкажу, як її реалізувати. Мова про зону самообслуговування для дрібної роздруківки. Така була у друкарні РАЗ. По організації вам треба або кіоск самообслуговування, такі вже є готові, можна придбати, або простенький принтер та простенький ПК. Ну і, звісно, вам треба місце, де це все поставити. Придбати кіоск буде дорожче, але він вам закриє кілька критичних питань. Перше – передоплата за певну кількість сторіночок. Тобто у вас не буде такої ситуації, що людина друкує, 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 вибрала там дві сторіночки, каже, оце я заплачу, а то я не знаю, воно само і то взагалі не моє. Другий значний плюс – ПО кіоску не потребує комп'ютерної грамотності. Якщо людина там клацає щось на мобільному чи користується іншим кіоском, вона вже інтуїтивно зможе там собі щось надрукувати. Якщо ви вже маєте магазинчик, для вас є дешевший варіант, ви можете купити принтер та комп'ютер і поставити в цьому магазинчику. Але будьте готові, що вашого продавця добряче будуть замучувати. Бо навіть якщо ви там напишете самообслуговування для тих, хто користується самостійно, однаково будуть приходити люди, які не готові користуватися самостійно. Якщо будете задавати питання, будуть наступні відео на цю тему.